Вітаю, друзі! Моє ім'я Марінка, і тут буде про в'язання, а також трохи про життя. Першим хочу вам показати мій топ колосся. Я вже його декілька разів надягала. Є, звісно, в мене питаннячка і зауваження, які я собі занотувала і усуну при в'язанні маєчки топу наступного літа. Що по складу? Тут невідома кількість відсотків, але я знаю, що є віскоза, П А та люрекс. І якби я змотувала цю пряжу, то взяла б шість ниточок, а не вісім, як зараз. Бо це трохи товстувато, як на мене. Але до тіла воно дуже приємно, дуже така гарна маєчка, і колір я такий люблю. І буду його вдягати, поки ще стоять спекотні осінні дні, і сподіваюсь на бабине літо ще. Зараз вам ставлю, як йшов процес, і фото з відео, як він виглядає на мені. Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами ось цією красою, з цими осінніми гарними квітами, барвами. Це в мене поки є час, я швиденько вирішила в горшиках понаводити лад. Бачите, там взагалі все вже повиривала. Ось вже частка є. Тут були віолки і петунії в нас, але щось вже пропали, оце одна залишилася. Така гарна. В нас були фіолетові і жовтенькі дуже гарні. А це ось воно насіялось. Так я вирішила, що я це залишу. Можливо, вона щось встигне до холодів пустити квітоньку. А оце гвоздичка мені донечка дарувала на день народження. Оце ми з нею вибрали квітів. І зараз я буду розподіляти і висаджувати. А ось, бачите, покажу вам. Марічка вирощує перчик. А ще бачите, який в нас був томат велетенський. Ось. Але зараз немає на ньому томатиків. Поїли вже всі.
Тож, ділюся з вами гарними барвами. Знаєте, хочеться прикрашати цю осінню похмурість. А хто нам це зробить, як не ми самі? Все, буду працювати. Бажаю вам гарного дня. Ось, така краса вийшла. Вирішили поставити на зовнішнє підвіконня, щоб мати можливість милуватися цими фарбами з кімнат. Бажаю вам натхнення і чудового дня. До зустрічі! Привіт, дівчатка! Як вам з несподіваним підключенням? Не знаю, чи буває у вас таке, що зайшли в магазин просто подивитися, потім у вас якесь запаморочення, і ви приходите до тями, коли вже розраховуєтесь за пряжу на касі. Оце таке сталося зі мною. Ви бачите оці дивні кольори. І була дуже гарна ціна. Я просто не могла вийти без цієї пряжі. І як бачите, я вже почала в'язати. В мене навіть, знаєте, я відразу розуміла, для кого це буде оці шкарпетки з цієї гарної припиленої троянди. Але, ви знаєте, відмічала е, на візерунку ряди і брала олівець з пеналу. Дивіться, мій пенал, схожий колір. Потім подумалося мені, що в мене, крім пеналу, є ще такого кольору шарфик, і я маю таку рожеву осінню куртку. Тож я раптово взагалі вирішила, що це будуть не шкарпетки. Тож я продовжую роботу, далі підключуся, і ви дізнаєтеся, що я вирішила. Мабуть, ви вже здогадались. Вітаю! Підключилася показати, яке в мене просування з топом маєчкою. Вже готова в мене спинка, і на мене чекає зшивання, те, що я не люблю, але доведеться. Ось А ось тут лежить, бачите, те, що я вчора схопила і не могла зупинитися. Трошки згодом покажу вам. У нас, до речі, похмуро дощить. А ось мої квітоньки. Бачите, навіть у похмуру погоду вони сяють, як маленькі сонечки. Тож, побачимося пізніше. Гарного вам дня! Підключила, щоб показати процес. Вже я з'єднала перед та спинку. Тут набрала, підняла петлі і набрала гачком для резинки. І почала в'язати, приміряла, а воно трохи малувато стягує мені. Тож, бачите, доведеться мені розпускати. Шкода своєї праці, звісно. Але що поробиш, треба трохи переробити, щоб воно гарно сідало. Буду продовжувати працювати.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Вітаю! Я підключилася, щоб показати вам пряжу, яку я замовляла і отримала нарешті. Подивіться, які гарні кольори, це просто щось неймовірно красиве. Це сто відсотків меринос, тисяча чотириста метрів на сто грамів. Подивіться, який гарний колір. Милується око, так? Так, далі теж це меринос. Мені здається, що ось так воно дуже гарно поєднується.
Але це буде окремі проєкти. Ось ці три – це сто відсотків меринос, тисяча чотириста метрів на сто грамів. А ось це родзинка. Тут п'ятдесят відсотків кашеміру і п'ятдесят відсотків мериносу. Це така родзинка, без якої я, мабуть, не могла би спати спокійно, бо то мені треба. Єдина проблема, яку я собі зробила сама, власне, мені необхідна моталка, бо в'язати треба в декілька складень, і моталка потрібна прям ось дуже-дуже терміново. Я не знаю, де я буду брати час, бо дійсно іноді час витрачається на зовсім інші речі, які, ну, просто. Ось, наприклад, ситуація наша з навчанням. п'ятнадцятого серпня наша школа поставила нас перед фактом, що ми повинні написати заяви на екстернатну форму навчання. Без пояснень. Я була в шоці, почала гуглити, що це за навчання таке, і зрозуміла, що нашому педагогічному складу якось, м'яко кажучи, плювати, як наші діти будуть здобувати освіту. Чесно, ми втратили багато часу в період карантину. Так там хоч було дистанційне навчання. Минулий рік сімейна форма. Що там засвоювалося? Я думаю, що небагато. Так, я все розумію, такі реалії нашого сьогодення. Коротше, не отримавши відповіді на моє питання, чому не спитали батьків, якщо ми взагалі не згодні з такою формою навчання, бо в нас немає педагогічної освіти. Навіть якщо я добре розумію матеріали, як я його подам, щоб дитина мене сприйняла? Я вирішила не зволікати, не здаватися і почала шукати школу, де було б дистанційне навчання. Це дуже багато часу займає, кожен день по декілька годин на телефоні. І ви знаєте, ось рівень стресу ще підвищувала думка деяких педагогів, з якими я спілкувалася. А навіщо ви поїхали? Кажуть вони. Були б тут і вчилася б дитина очно, як всі інші.
Звісно, що кожен має право на власну думку. Але я мусила поїхати. Я не хотіла, до останнього сподівалась, що це жахіття просто неможливо. Але коли вже на власні очі бачила, як летить ракета та як вона вибухає, вибору в мене не було. Я ціную власне життя. І в своєму житті мені довелось вже втратити сина. То нестерпний біль, який не, не проходив. Друга моя дитина дісталася нам дуже, дуже важко. Тому я хочу, щоб вона була в безпеці і цілою. І це можна зрозуміти. Наш клас, наприклад, четвертого вересня був у підвалі замість навчання. восьмого вересня так само. І ось трагічні випадки у Костянтинівці, у Кривому Розі. Вони, на жаль, показують, як важливо бути в безпеці. Як важливо. Виговорилися. Будь ласка, будьте в безпеці, бережіть один одного. Продовжуємо в'язати. Вив'язала ось такі шкарпетки на розмір сорок два сорок три. Пробувала в'язати дві шкарпетки одночасно, але щось в мене це так повільно виходило. Мені здавалось, що я більше часу витрачаю на те, що пересуваю тросик і ці дві шкарпетки по ньому, ніж я в'яжу. Тому психанула і закінчила вже кожну шкарпеточку окремо. Пряжа ця з стандартним шкарпетковим складом сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять пе а, чотириста двадцять метрів у сто грамах. Місцями здавалось, що вона трохи тонша, ніж заявлено, але я повністю задоволена цією пряжею і її ціною. Порівняно з пряжею брендованих виробників, в жодному моточку мені не потраплявся вузлик. А я вже в'язала з такої пряжі. І, до речі, в більшості моточків вага сто чотири, сто п'ять, сто шість грамів.
Вона трошки грубувата, і коли ти в'яжеш, здається, що вона шкребе по шкірі. Але після прання пряжа розпушується і стає пластичною. У мене залишилося двадцять грамів ось таких. І я планую поєднати їх з цими моточками і будуть ще шкарпеточки. І в мене ще є сто грамів пряжі кольору хакі, тож буду по можливості ще в'язати нашим захисникам. Моя донечка класно малює, пише картини, то я її попросила намалювати маленькі листівочки. Я такий малюнок бачила в інтернеті, і мені він сподобався. Напишемо тут слова подяки. Треба підтримувати наших захисників, треба донатити. Я тут спілкуюсь з людьми, які вирвалися з окупації. Дівчатка, вони розповідають страшні речі. Ось так. Так, що далі? Як ви вже здогадалися, шкарпеток в мене не вийшло. Але вийшли дуже-дуже гарні, класнючі мітенки. Ось так. Я їх в'язала по ем ка Lolina Decor Elements. Але, ви знаєте, по опису набрала петельки, а в мене лапка трохи менша. Тому вони так, ну, як на мене, вони мені трошки великуваті. Не знаю, подивлюсь, можливо, я їх комусь подарую, можливо, вдасться їх продати, бо, як ви розумієте, витрати на пряжу великі, а треба якось компенсувати витрати. Ну, не знаю, подивлюсь, можливо, подарую їх. Є в мене людина така, о, це ще не позаправляла. Є людина, якій я би хотіла подарувати щось гарне, приємне від себе. До речі, оцей ем ка у Lolina Decor Elements, дуже він простий, все зрозуміло.
Бачите, я досить швиденько зв'язала ці мітенки. Мені сподобалось. Ну, взагалі я собі ще зв'яжу такі самі, тільки трошки поменше. Бо, ну, якось воно мені хочеться, щоб воно прям прилягало-прилягало. Ось. І ще, ще одне, що я вам хочу показати. Одна людинка, дуже-дуже неймовірно добра людинка, надіслала мені подарок. Це такий подарунок. Боже, це якесь золотко, бачите? Це щось неймовірне. Спушена бавовна. Вона така м'якенька, така гарнюня. Я в'язала вже колись е, зі спушеної бавовни. Речі виходять просто неймовірні. Це щось надзвичайне. І ви знаєте, ця людина знає мій стан здоров'я і надіслала мені цю пряжу, щоб підтримати. І я дуже-дуже вдячна, дуже мені приємно. Відразу я схопила її і почала ой, в'язати зразочок. Ось. Додала трохи паєтки, але не знаю, якось, мабуть, воно сюди не підходить. Хочеться мені засунути кудись ці паєтки, вони такі класні, але, мабуть, що не буду додавати. Ось такий візерунок вибрала. Не знаю, коли це тільки в'язати, бо зараз почалося навчання вже і в мене, і у доньки, і треба дуже багато цьому приділяти увагу. Тож, бажаю всім спокійних, тихих, мирних днів, продуктивного навчання, без сирен, без тривог, без підвалів. Бажаю всім скорішої перемоги. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім натхнення. Дякую, що провели час зі мною. І зустрінемось пізніше. Пока!